Бундесліга Вердер, Байер один два. Вердер небезпечний вдома, але Байер має топ-атаку й форму. Штутгарт, Боруссія М один один. Обидві команди часто грають відкрито. Схоже на бойову нічию. Р Б Лейпциг, Хайденхайм три нуль. Лейпциг традиційно не залишає шансів аутсайдерам. Хоффенхайм, Айнтрахт один два. Дві атакуючі команди, але Айнтрахт дисциплінованіший. Аугсбург, Баварія нуль три. Баварія зобов'язана брати впевнену перемогу, різниця у класі величезна. Прімейра Каза Пія, Насьонал один один. Команди рівні, боротьба без фаворита. АВС, Фамаликан нуль два. Фамаликан у кращій формі, АВС слабкий у захисті. Віторія Гімараєш, Арука два один. Домашня перевага дає Віторії шанс на перемогу. Спортінг, Порту один один. Головне дербі туру. Обидві команди топ-рівня, шансів вирвати перемогу небагато. Ліга один Лор'ян, Ліль один два. Ліль сильніший за складом. Лор'ян вдома може нав'язати боротьбу. Нант, Осер один один. Середняки Ліги один, ймовірна нічия. Тулуза, П С Ж нуль три. П С Ж у повному складі значно сильніший. Очікується розгром.